Вітаю вас, колеги! Мене звуть Олена Кулеба, я косметолог і викладач Міжнародної школи косметології Art of Beauty. А в мене до вас питання. А скажіть, будь ласка, чи використовуєте ви в своєму кабінеті канюлю? Якщо використовуєте, то ви велика молодець, а якщо не використовуєте, то скажіть чому. Хочу трошечки розвіяти міф, до речі, чула таке від однієї своєї учениці. Хочу розвіяти міф стосовно канюлі. Що я почула від неї? Вона каже, що вона така страшна, вона така здорова, вона травматична, і її бояться пацієнти. Тож хочу сказати, що незважаючи на те, що вона дуже велика, пацієнти її не бояться, вона не травматична, не болюча і процедура з використанням канюлі майже не має реабілітації, на відміну від процедури голкою. Тож давайте трошечки розберемося, коли ми можемо використовувати канюлю. В цілому канюлю ми можемо використовувати в будь-якій ін'єкційній процедурі, як в мезотерапії, так в контурній пластиці і в колаген-стимулюючих препаратах. Взагалі, давайте розберемося, що це. Канюля – це просто спосіб введення препарату в глибокі шари шкіри. Чи має вона перевагу перед голкою? Звісно, має. Перше, не треба робити багато проколів. Якщо ви будете робити біоревіталізацію голкою, то на обличчі ви можете зробити і п'ятдесят, і сто проколів. Якщо ви будете робити біоревіталізацію канюлею, ви зробите два проколи.
Сколько?
Чотири проколи. Але ж це не сто, правда, є різниця. В зв'язку з цим і реабілітаційний період вашого пацієнта буде менший, зменшений постін'єкційний набряк, повністю виключена можливість виникнення гематом. Не треба використовувати анестезію, що дуже добре, особливо тим пацієнтам, які мають трошечки алергоанамнез, да, на лідокаїн. Тож переваги перед використанням канюлі, я б сказала, навіть більше, ніж недоліків, да, якщо порівнювати канюлю голку. А які можуть бути недоліки? Недолік тут тільки один, що ви ще досі не володієте цією методикою. Тож, колеги, дивіться, канюля – це не якийсь там магічний варіант, який, до речі, це одна з помилок наших пацієнтів. Вони думають, що між біоревіталізацією за допомогою голки і канюлі є дуже така суттєва різниця, що канюля, значить, з них одразу там перекроїть їм обличчя і зробить з них просто там вау. Ні, це просто спосіб доставки активної речовини в шкіру. Тож, колеги, якщо ви за собою помічаєте цей недолік, тобто ще досі не володієте канюлі, все ж таки запрошую вас до нас, ми навчимо, ви опануєте цю методику, дізнаєтесь, як правильно підібрати препарат для використання в канюльній техніці, дізнаєтесь, як за допомогою канюлі і правильно підібраної розмітки зробити вашому пацієнту максимально ідеальний варіант біоревіталізації.
Nice.
А це я розказую тільки на курсі. Приходьте, навчайтесь, вдосконалюйтесь і робіть цей світ красивіше.